Я би вставив ремарочку, але скинь той мішок з цеглою на голову тому, хто заставляє тебе відчувати ту провину.
Я говорю про чари, друже мій, <laughs> про те, що людина підвладна чарам краси, любові, багатства, все, чого ми часом так жадаємо і не можемо досягти. Така найчастіша любов у нашому світі. Така найчастіша любов у нашому світі. Зараз я ще секунду перечитаю, добре?
Куди собі?
Угу. Можливо, у когось якась думка, хто прочитав. <laughs> Мені здається, декілька речень, речень змішали в одне, і воно якось так вийшло, ну, супер глибоко, і зараз можна якось виділити речення чи як. Ну, я не знаю, що сказати. <laughs> Можливо, хтось доповнить.
Ну, может быть, в контексте того, что мы ч- вот, э, чого ми часом так жадаємо і не можемо досягти. Э, любов в нашому світі. То есть ты любишь то, что тебе, чего ты не можешь достигнуть в основном.
Що ти не можеш досягти, так? Чого тобі бракує, то ти і любиш.
Ну,
До
То есть вот
це погоня за
того ти і прагнеш, так?
краса, богатство, то есть вот сусіда краще, знаешь, вот тебе вот кажется, что вот оно такое светлое, яркое, там, красивое, ты к нему идешь, ты просто с раскрытыми объятиями, со всей любовью, а приходишь, как бы, и оказывается, что это все не так, как ты себе представлял.
щастям. Угу. Ну, це ж та сама погоня за щастям, що ми завжди обговорюємо.
Така найчистіша любов у нашому світі.
Вот, да, и потом фраза «така найчастіша любов в нашому світі».
Дякую за допомогу.
Ти казала, що все націлене на